Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спонж для вмивання. Це косметичний інструмент овальної форми, призначений для щоденного догляду за шкірою. Спонж ідеально підходить. Спонж ідеально підходить для миття обличчя, пілінгу та зняття макіяжу. Вони забезпечують ефективне очищення, не викликаючи роздратування. Ці косметичні спонжі універсальні, підходять для щоденного використання та допомагають підтримувати здоров'я шкіри, м'яко видаляючи забруднення. Покращіть свої процедури за допомогою даних спонжів для обличчя.